Всім привіт! Мене звати Ніла і ви на каналі Хвилинка для гри. Сьогодні я хочу поговорити про двох героїв 5-го сезону Дюн, які вийшли нещодавно. Це герой природи Ма'ат та герой темряви Сет. Ма'ат – це богиня давньоєгипетської міфології. Вона відповідала за гармонію та справедливість. Її зображували з пером на голові. Як бачимо, і наша Ма'ат має перо, а ще вона явно сходила до стоматолога і поставила собі вініри. Але давайте дивитися, що вона робить. За класом Ма'ат розбійник, що дозволить їй іноді ухилятися від особливого вміння ворога. Належить до сім'ї сонця і, як всі герої сім'ї сонця, має шанс 50-75% нанести сліпоту ворогу на мінус 35% і 196 урону вогнем, і це протягом двох ходів. Має також пасивку, це 50% шанс після ульти нанести 70% урону всім ворогам, і всі вороги отримують мінус 34% атаки на 3 ходи. Має 807 атаки, 811 броні, 1474 життя. Швидкість набору мани швидка, наносить 195% урону всім ворогам. Вороги отримують мінус 34% захисту на 3 ходи, і вогняні вороги отримують мінус 24% атаки на 3 ходи. Мені зразу хочеться порівняти її з героєм Безодні Морель, адже всі вміння в них однакові, різниця хіба що в цифрах. Звісно, Ма'ат зробили сильнішою по показниках броні, життя і атаки, і урон більше, як в Морель, на 15%. І ще додали одне вміння – це зріз атаки героям вогню. І не потрібно забувати про її пасивку. Якщо вона спрацює, то вороги отримають ще 70% урону і зріз атаки на мінус 34%. Тому Ма'ат – це вже покращена версія Морель, але це герой іншого кольору. Тому якщо є Морель в наявності і випаде Ма'ат, то можна їх і в одну команду в захист ставити. Адже якщо один з них нанесе урон і зріже броню противникам, а потім і інший це зробить, то урон від цього буде значний. А ще не забуваємо, що вони мають швидкий набір мани і працюють по всіх ворогах. Де ми можемо використовувати Ма'ат? Атака. Звісно, вона буде максимально корисна в атаці. Швидкий набір мани, урон по всім і зріз броні. І ще невеличким бонусом є зріз атаки героям вогню, але і без цього вміння вона буде топ. Тут слова зайві. Ця комбінація вмінь робить її корисною майже у всіх режимах гри. Атака – це і турніри, війни, ПВП, захист також, особливо якщо в команді є ще масовик іншого кольору. Як я вже говорила, Морель підходить ідеально. Або це може бути інший герой-масовик іншого кольору, тобто герой, що наносить урон по всіх ворогах. А ще Ма'ат можна брати для проходження квестів на швидкість, адже зріз броні і урон по всіх ворогах пришвидшать проходження. Ну і звісно ж, з тих самих причин її потрібно брати на титана. Завдяки її вмінням буде вилітати більший урон з кубика. Я, наприклад, ще й досі на титана беру чотирьохзіркового дружка, бо іншого бронеріза немає. Тому Ма'ат мені б знадобилася точно. І взагалі я думаю, що Ма'ат належить до таких героїв, які будуть завжди потрібні у будь-яких ситуаціях. І навіть якщо у вас є герой, який підходить вам краще в команду захисту, то як мінімум на титана і в атаці Ви точно її будете використовувати. Тому Маат – це топчик, якщо вже хтось спіймав, вітаю. І переходимо до Сета. Сет – це також давньоєгипетський бог пустелі та зла. За класом його зробили монахом, що не дозволить іноді його ворогам повпливати на його ману. Він належить до сім'ї місяця. Герої цієї сім'ї можуть дати ворогу мінус 24% захисту на 2 ходи, що є непогано, і 196 урону водою, також протягом двох ходів. А пасивка в нього – це шанс нанести 70% урону всім ворогам, і всі вороги можуть отримати мінус 24% регенерації мани на 3 ходи. 782 атаки, 817 броні, 1514 життя. Швидкість набору мани повільний, прикликає темного солдата-прислужника для всіх союзників з 40% здоров'я і 40% атаки, яка буде отримуватись від героя. 40% атаки і здоров'я – це багато. До прикладу, Фрея і Бера дають всім союзникам міньйонів з 20% ХП і атаки. Але вони швидкі, а Сет повільний. Якщо порахувати, то прикликаний прислужник буде мати приблизно 600 життя і 310 атаки. І це без емблем та злому. Якщо ще це додати, то життя у прислужника буде біля 800 і атаки біля 350. Це виходить, Сет буде прикликати по маленькому трьохзірковому герою союзникам. Далі, всі вороги отримають 315 одиниць урону від яду протягом трьох ходів. Якщо герой буде переможений протягом трьох ходів, мана всіх ворогів буде зменшена на 100%. Ефект неможливо зняти. Це досить неприємна штука, якщо вбити Сета, то вся набрана мана ворогів фактично зникне. Якщо взяти, наприклад, вище згаданих Беру і Фрею, вони мають світ Ванахейма, і коли їх вбити, то мана може знизитись до мінус 15%. Всі ми з цим вже неодноразово стикалися, і це завдає певних труднощів, але можна декілька кубиків запустити і відновиться мана. А з Сетом так не пройде, потрібно буде ману набирати заново. І так, де його можна застосовувати? Повільний набір мани натякає на турніри та війни з пришвидшеним набором мани. Він доволі товстий, і ще плюс його прислужники додадуть додаткового життя йому і союзникам. Ну і ядом, хоч і повільно, але буде травити. В принципі, і на турніри без хіла можна пробувати поставити, адже лікуватися не можна, а він дасть додаткове життя всім за рахунок прислужників. Щоправда, можуть взяти проти нього когось, хто їсть міньйонів. Тоді це не дуже буде ефективно. В атаку на таких турнірах точно можна брати для підстраховки, а от в захист трішки ризиковано. І так само звичайні режими для захисту можна використовувати, але трішки ризиковано через те, що візьмуть проти нього героя, що їсть міньйонів, і все. А ще й повільний набір мани має. Ну ще ядом травить, але його вилікувати можна. Але, як би дивно це не звучало, його перевага в його гибелі. Коли його вб'є ворог, то у всіх ворогів зникне мана, і їм доведеться набирати її заново. І можна спробувати поставити Сета по центру, а на крайню позицію поставити героя, що може воскресити, наприклад, маму півночі чи когось іншого. Коли його вб'ють, він зніме ману ворогам. А поки вони зарядяться, то вже дозріє умовно мама півночі, ультане і може його ще раз воскресити.
Але якщо ви маєте героя з швидким набором мани і кращими статами і вміннями, то краще використовувати його, ніж Сета в захисті. Умовно, Бастет з Дюн дасть кращий результат. Для атаки трішки краще підійде, як для захисту. Не дивлячись на набір мани, міньйони в нього товсті, і це допоможе краще вижити, якщо напасти на команду без пожирача прислужників. Для більшої атаки титана не дуже допоможе, і для проходження квестів на швидкість також. Хіба що для проходження дуже складних рівнів на квестах, де треба дуже захилятися, щоб пройти, і якщо Сет наставить багато прислужників, то це може допомогти. Тому, як на мене, Сет більше герой для турнірів з пришвидшеним набором мани. Звісно, якщо це ваша перша івентова п'ятірка або кращий герой за тих, що у вас є, то він вам підійде і принесе користь і в атаці, і в захисті. Якщо вже є певний багаж героїв і збудована команда захисту, то він може згодитися в атаці та на турнірах і війнах. Пишіть у коментарях, хто з цих героїв вам більше до вподоби – Маат чи Сет. Звісно ж, не забуваймо допомагати ЗСУ нашим справжнім героям, завдяки яким ми можемо існувати, робити і дивитися україномовний контент. Величезна подяка всім нашим воїнам за все, що вони роблять. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. На цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!